Всім привіт! Ми на будівництві комплексу бізнес-класу від РІЕЛ системного девелопера Maxima Residence із ходом будівництва за липень. Нагадаю, що комплекс знаходиться у самому центрі столиці, на Печерську, на вулиці Євгена Коновальця. В першій секції встановлюють ліфти. Активно продовжується монтаж вікон. Завершуємо облаштування покрівлі. Виконується прокладання стояків дощової каналізації та монтаж внутрішніх інженерних мереж. Виконується будівництво комерційних приміщень. У паркінгу завершено 90% усіх будівельних робіт. В другій секції завершили монолітні роботи. Майже закінчили кладку зовнішніх і внутрішніх стін. Розпочинаємо монтаж вікон. Виконали бетонування декоративних колон задньої частини секції. Влаштовують ліфти. Триває підготовка до внутрішніх інженерних робіт. Розпочато демонтаж будівлі відділу продажу для підготовки до старту будівельних робіт третьої секції. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання у коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповідь на усі ваші запитання. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!